Нормальні люди отаке відпилюють. То що, ще раз укинемо, якщо трактор не поламаємо? Що ви від мене хочете? Сказав би ДТЗ, якби вмів балакати. Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. З вами Вовка Брус. І в сьогоднішньому відео ми хочемо спробувати, що ж вийде у нас, якщо підключити до нашого ДТЗ-5504К Арпал АМ-200ТР-К. В общем, зараз відчіпаємо 120-ту модель із погрузочною лентою і монтуємо сюди 200-ку. Подивимось, як вона буде справлятися. Так як в минулому відео про арпали, там МТЗон не справився, так сказати. Ну, там просто в МТЗоні так зроблена коробка передач, так зроблена і вал відбору потужності, що лента буксує. В общем, потрібно потужніший трактор. Ну, наш трактор не потужніший, але в нас тут лента не буксуватиме. Ну, я думаю, як мінімум, колоди такі 15-16 сирого м'якого дерева має наш тракторець рубати із даним арпалом. Ну, все ж таки ми подивимось. А ви поставте на паузу і в коментарях напишіть, скільки ж сантиметрів ви думаєте буде рубати. Ну, зараз оснащуємо і зустрінемось на площі. І так, друзі, оснастили ми наш ДТЗ-5504К арпалом, який має рубати 200 мм, але ми не обіцяємо, що він буде рубати 200 мм, так як вказано на даному агрегаті, що потрібно, щоб був трактор не менше, ніж 80 кінських сил, а в нас всього лише 50. Поставили вал відбору потужності із однією фрикційною муфтою, тобто з одинарною. Сюди має йти із двойною, поняли, двохдискова муфта. Ну, ми вирішили не ризикувати, тому що, я так думаю, швидше ми трактора скрутимо, ніж той арпал. Тому поставили. Ну, вже по факту подивимось, що воно буде рубати. Якщо буде рубати більше, ніж 14 см, я думаю, ми будемо задоволені, наприклад. Ну, а на ділі побачимо. Зараз покажу, яка у нас задача. О, як бачите, тут були зарослі, трущоби, сусід уже розчистив. Вон там, бачите, купи щепи набиті. Сусід не вспівав просто прицепами одвозить. Там ті гілочки, ну я думаю, ми їх чіпати не будемо. Ми зараз щось товстеньке сюди попробуємо вперти. Ну і будемо вигружати у наш автомобільний прицеп. Отак виглядає даний агрегат із нашим трактором, або наш трактор із даним агрегатом. Доволі мощава конструкція, дуже важка, около тони, але бачите, наш ДТЗ 5504К піднімає даний апарат. І ще й, в принципі, і не дуже важко йому. Ну, як сказати. Ну, все рівно піднімаєш.
Во. Можна сказати, даний апарат розміром як трактор. Да, це точно. <laughs> І так, друзі, Сергій Миколаївич поїхав по рулетку, бо це ж зараз знову будуть ті самі питання. Але тут сусід, бачите, він розчистив, дерева всі поваляв, тут кругом були дерева. І попилював дані колоди. Тобто, ну, звісно, було б краще, щоб і дрібні гілочки були. Ну він їх вже, бачите, автономним 80-кою поперебивав. Ну, ось ці дрючки він планував, мабуть, крижувати знову пилкою. Ну, ми їх зараз спробуємо порубати арпалом, отим 200-кою і нашим тракторцем. Ну і ще ось буквально підготовимо пару деревинок таких височеньких, щоб було на що подивитися. І он товстенька така деревинка, от там, думаю, 200 мм точно є, спробуємо її вперти. Так, ось Сергій Миколаївич прийшов з рулеткою. Клинок, ну, це не зовсім таке і супер м'яке дерево, я вважаю. Це клен це не м'яке дерево. М'яке дерево це що в нас? Каштани я пробував, рубає класно, взагалі, питань нема. Що там ще? Липа дуже легко. Так, дивіться, рулетка є 5 метрів, дрючки. Ну, давайте, знаєте як? Рулеткою я тоді буду міряти, як уже порубає, залізу в прицеп і буду міряти. Бо, щоб якісно показати, розріз або розруб, бо зараз кожний дрючок мірять, бігать, воно хто знайшов. Ну, тут, наприклад, а ну, отаке, це може і не порубати. Чого, 15,5, може навіть і порубати. Ну, прицеп, друзі, доводиться відчіпати, тому що стріла дуже довга, як для автомобільного, як для трактора, то якраз хорошо, а для автомобільного прицепа стріла дуже довга. Да, я теж притримуюся цієї думки, що такі дрючки краще покрижувати. Ну, не такі, це ще дуже тоненькі, а оті товстенькі краще покрижувати пилкою і все. Але все ж таки техніка є і треба її іспитати.
Давай! Катай! Ну что, начнем?
Отакі от дрючечки рубає. Так, починаємо проводити заміри, да? 15. Видно, да? 15. Це для тих хейтерів, що кажуть, що я неправильно щось міряю. 14. Ну, 15, ось ось. Це видно, що не пилкою відпиляно. Ну, в принципі, то, мабуть, саме товстіше. 15, 13, 14, 15. Видно, да? 15, 14. Ну, в общем, готові дрова. Це не то, що це вже прямо, ну, навіть отакі, вроді, й колоть треба. І так, друзі, дерево висотою, думаю, 10 метрів є. Це акація, тверда порода дерева. Забрало всю. Пихать не поруба. Не порубає, дивись. Поруба. Та не порубає. 20. Сергій Миколайович сказав укидать. Давай. Ну я ж кажу, не порубає. О! Ну що, ще раз?
Скажи, це акація.
Ну це акація, да. Та ну тут 20 железно. Хто не вірить, дивіться, та важке. Воно акацію 20 і не должно рубати.
18 акації.
Акація 18. Якби двохдисковий цей карданний вал, то порубало б, да?
Осталось якісь 4 сантиметри.
Да, осталось тут всього нічого. То що, ще раз укинем? Не треба мучити. Я теж думаю, жалко. Техніка серйозна. Ми мучимо більше трактор, мабуть, чим ось той Арпал. Отакі дрючки, да. А то он Сергій Миколаївич сказав, це, каже, солома для нього. Єрунда. Он валяємо деревину, зараз попробуємо її сюди впхнути. Пошліть по ту деревину. Ну ту.
Ого, важке яке. Нормальні люди отаке відпилюють. Ну що, попробуємо ці дерева пхнуть. Не порубає 18. Давайте пилку, открижуємо. 18 не руба, муфта буксує. Ну ми не будемо ставити отой мощний карданний вал, бо ми уграємо трактора. Ну, будемо вважати, що та як отаке рубато, чуєш.
Отакі дрова. Дивіться, прицепик дров. Рулетку вже нести не буду, ми вже міряли. В общем, що там ми наміряли? 16 саме максимум, да, наш трактор рубає. 16. Ну, доволі гарно виглядають дрова. Дивіться. Таких пару прицепів і цілу зиму можна ні про що не думати. Да, Сергія Миколайовича руки здорові.
Ну таке. Ну як отак помірять, сантиметрів 18 буде.
А ну давай рулетку. Там скільки хейтерів мені писало, що я не так міряю. Ну як же ж я не так міряю? Як воно діаметр і є діаметр. Зараз ось Сергій Миколайович рулетку принесе.
17.
17.
17, да.
Ну, 17, я ж кажу, 16. Ну, 16 стабільно. Покажу, який сусід довольний. Бачите, отакі люди щасливі. Ну все, друзі, закінчили ми. Сусіда дрова є, у нас удовольствие получене. У компанії ARPAL реклама, наверное, і в компанії ДТЗ теж реклама. Всі довольні. Сусіда могорич, наверное, да? В общем, дякую всім за перегляди. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Як його, пишіть коментарі обов'язково, що ви думаєте про дану штуку. Ну, звісно, те, що думаю я, зараз я вам скажу. Отакі дрова краще покрижувати, можна поколоть на колуні. За що того, що воно дуже дороге, то понятно. Це для нас, наприклад, це зайве. Нам би 120-ки отак з головою.
Ну, а ви вирішуйте для себе, хто як. Ну, це, мабуть, для таких великих всяких фірм, підприємств, які там дуже багато розчищають дерева, заготовлюють дрова, то, звісно, ідеальна штука, в котлах топить, дрова готові. Ну, в общем, дякую за перегляд. Все буде Україна. До побачення, до нових зустрічей. Да, друзі, ще один нюанс. Як розкладена вигрузна стрічка, трактор наш ДТЗ-5504К не піднімає даний агрегат. Як складена, піднімає. Ну, в общем, виходить велике плече. І, ну, в принципі, що ви хочете від цього трактора, да? Сказав би ДТЗ, якби вмів балакати. Нормально піднімає.